Тепер ми говоримо з вами про розпакування змінних, а саме про розпакування змінних всередині циклу for. На початку говоримо просто про розпакування змінних. В Python ви можете сказати змінна A дорівнює 5, а можете сказати змінна A та B дорівнює 10 і 20 відповідно. A стане 10, B 20. Але також ви можете написати A, B, а тут, наприклад, список. Головне, щоб ліворуч та праворуч була однакова кількість елементів. Тобто, якщо у нас список, в якому 5 елементів, ліворуч має бути 5 змінних. Зараз ми праворуч писали літерали, але це не обов'язково. Тобто у вас може бути таке, що написано AB ліворуч, а праворуч items. Результат той самий. Тобто праворуч може бути змінна. Якщо ви будете використовувати різну кількість елементів ліворуч та праворуч, у вас буде виняток. Якщо ми, наприклад, тут напишемо 3 елементи, а ліворуч у нас 2, у нас буде помилка, що не можемо розпакувати таку кількість елементів. І далі ми ще будемо говорити окремо про розпакування, і у нас там буде спеціальний синтаксис з зірочкою, який дозволяє розпаковувати різну кількість елементів. Але зараз нам це не потрібно. Нам зараз потрібен варіант, де ми говоримо, що у нас кількість ліворуч та праворуч однакова. Я просто про всяк випадок вам показую цей виняток, щоб ви знали, як це виглядає, що це саме проблема з розпакуванням. До чого тут взагалі цикл for? Справа в тому, що коли ви перебираєте елементи, інколи один елемент, який ви перебираєте, складається з декількох. Наприклад, якщо ви скажете for item in items, у вас зараз item – це список. Тобто кожен елемент нашого списку items – це також список. І якщо вам треба окремо працювати з кожним елементом, ви можете всередині циклу розпакувати цей список item на два елементи. Наприклад, давайте скажемо i1, i2 і розпакуємо item. І тепер робимо print. І знов пишемо i1, i2. Тепер вже немає дужок квадратних, тому що список ми вже розпакували. І у нас є дві окремі змінні. Далі ми там будемо щось розумне з ними робити і якось з ними працювати окремо. Розпакували ми змінні зараз звичайним чином, тобто тим синтаксисом, який ми тільки що розглядали. Але ви можете перенести це розпакування в цикл for. І буде той самий результат. Якщо у вас кожен елемент з item складається з двох елементів, ви можете написати таке розпакування. Звичайно, що якщо ви вперше бачите цикл for, вивчаєте першу мову програмування, це буде важко, тому вам буде легше робити ось так. Нічого поганого в цьому немає. Але якщо це сприймається нормально, то це розпакування дуже зручне, тому що ви одразу можете створювати два елементи і дві окремі змінні. І це розпакування дуже часто вам буде потрібно, коли ви працюєте зі словниками. Тому що коли ви працюєте зі словниками, дуже часто вам треба одразу працювати і з ключем, і значенням. Якщо ви подивитесь на London Items, це дуже схоже на те, що ми тільки що бачили зі списком items. Тобто структура даних дуже схожа. Особливо, якщо ми зараз перетворимо London Items на список, щоб не було цього зайвого dict items. Це просто нам потрібно, щоб візуально легше було сприймати. Тобто це тепер список кортежів, а у нас був список списків. Функціонально з точки зору перебору це одне й те саме. Нам підходить цей варіант також для того, щоб перебирати одразу по два елементи. Це означає, що ми можемо тепер сказати, для того, щоб перебирати одночасно ключі та значення словника.
Ну і давайте скажемо просто поки що print. Тобто ми можемо це розпакування використати і всередині циклу for одразу отримати окремо ключ та значення. Знов таки, якщо це важко робити так, ви можете спочатку сказати тут item. Item – це буде кортеж. Якщо ми скажемо item зараз, ми бачимо, що це кортеж. І далі ви можете розпакувати цей кортеж на окремі елементи. Key value, item. Ну і знову ж тепер вже можете робити print key та value. Тобто ви робите те саме розпакування, тільки за два кроки. Спочатку отримуєте елемент, потім всередині циклу вже розпакування. А можете одразу після for робити розпакування. Єдине, що коли ви знаєте, що можна зробити розпакування, інколи ви просто автоматично забуваєте написати items. Тобто ось так розпакування працює, але якщо ви забудете items, воно не працює. Ви отримуєте цю помилку, що для розпакування забагато значень. Чому забагато значень? Тому що зараз розпаковується рядок. І в key та value розпаковуються ключі. Тобто, наприклад, ми зараз намагаємося розпакувати name, key та value. Тобто, фактично робимо ось так. Ну і у нас, відповідно, виняток, тому що в name 4 символи, і щоб розпакувати його на окремі змінні, треба 4 змінні. Тобто, коли ви бачите такий виняток із словниками, це означає, що забули тут items. Це не єдиний варіант, як ви можете отримати всередині циклу ключ та значення. Ви можете перебирати ключі, для цього ви говорите for key in London, або ви говорите for key in London keys, хоча це не обов'язково, keys можна не писати. І далі ви говорите value, це London key. Тобто у вас вже є ключ, ви знаєте, як за ключем отримати значення. Це синтаксис London, квадратні дужки, key. І у вас є ті самі ключ та значення вже, і ви можете робити print key value. Якщо такий варіант зараз виглядає більш зрозуміло, це абсолютно нормально, можна використовувати його. Але цей варіант вам також показую більше через те, що він дуже розповсюджений, постійно використовується, тому вам треба теж до нього потроху звикати.